Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали! Авокадо бокс. Сьогодні давайте візьмемо ось цей сюрприз бокс. Ось так. Наступна колекція це інстакси. Давайте сьогодні візьмемо фіолетовий. Так, бутилочки, ось цей жовтенький. Купальнички. Давайте візьмемо ось цей. Кіндер-сюрприз закінчуємо. Патчі. Ось цей. І наші печеньки з передбаченням ось цей. Сунемо їх далі. І наша новинка це ось такі от подаруночки. І сьогодні ми візьмемо один великий ось цей подаруночок, тому що тут дещо цікавеньке, його треба відкрити першим. А ці маленькі подаруночки відкриємо в наступних відео. Тож, поїхали. Беремо наш каталожик. Оба! Ось він. І відкриваємо на колекції Kinder Surprise. Закінчимо вже цю колекцію. І сьогодні нам попався ось такий прекрасний, чудесний тортик з клубничкою, кстати. Відкриванькаємо. І кленькаємо. Ось сюди. Ось так. Наступна колекція це бутилочки. Ось. Ось так. І наше молочко. І яке ж нам сьогодні попалось молочко, це з лимоном. Цікаво, пробували ви колись фруктові молока? Молоко. Ну, коротше, купальники. Ось цей пакетик. О, і нам сьогодні попався дуже гарний купальник. Це ось такий купальничок під номером три. Сюди. Такс. Тож, продовжуємо відкривати. І сьогодні нам попалась ось така фотографія з палаткою під номером вісім. Сюди. Ось так. Наступна колекція це патчі.
І сьогодні нам попались патчі у вигляді гарбуз... Ні, як воно? Я забула, як це називається. Фрукт номер сім. Хто знає, напишіть в коментарях. Бо я забув. Ось так. Наступна колекція — це наші печеньки з передбаченням. І сьогодні у нас передбачення: Новий рік принесе позбавлення від старих звичок. Найс. Номер, кстати, тут і десять. Ось сюди. Ось так. І наступна колекція — це Авокадо Бокс. І сьогодні нам попалися ось такі шкарпеточки з авокадо. Точніше, одна шкарпеточка <laughs> під номером п'ять. А другу шукайте в інших боксах. <laughs> І наша новинка — це ось така новинка. Це фрази, улюблені фрази від вчителів. І ось такий пакетик. Давайте якось я його легенько відкрию. І тут у нас ось таких от два вчителя з мультиків і одна фраза. Це починаємо по списку. Бо я думаю, багато хто чув цю фразу. І її найбільше не люблять ті, які вперше по списку. Ось так. Приклеїмо нашу, наших вчителів. І тоді вже фразу саму. Кстати, хто знає, з яких це мультиків? Я знаю, що це зі свинки Пепи, а цього я не знаю, на жаль. Номер одинадцять на другій сторінці. Сюди. Ось так. І це було все. Всім па-па!